Загиблі і поранені внаслідок дронової атаки росіян на Одесу. Заради спадку замовили вбивцям брата. Чоловік торгував на вокзалі осколковими гранатами. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Віталій Гарнов. Вітаю. Двоє людей загинули, ще п'ятнадцять травмовані внаслідок нічної російської атаки безпілотниками по Одесі в ніч на перше травня. Руйнувань зазнали приватні будинки, школа, супермаркет, пошкоджено колії залізниці та багатоповерхівки. Понад двісті людей були евакуйовані.
Я спала, дитина у себе в, в, ко- в кімнаті була. І тут вона мене буде, говорить: "Мамочка, щас, зараз щось буде". І я говорю: "Бі- біжи в коридор". І я вскакую, і в мене окна за спиною вже летять, зарево окна і все.
Рятувальники разом з усіма службами взаємодії евакуйовували людей. Їх було понад двісті, деякі з них були заблоковані в своїх квартирах. На місцях також працювали психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. Діти, які також їм було дуже страшно, і їм всім надавалася психологічна допомога.
Грохот был страшный. На третий, по-моему, удар уже начался пожар в доме. С, с крыши крышу снесло, и начался пожар. Перекрытие деревянное, оно все очень быстро. Горел третий этаж, значит, и там все заливали. Они собирались уехать на дачу. И почему-то не уехали. Они в основном рано весной ранее уезжают, почти до зимы на даче. Собирались, собирались и не успели. Их двое, муж, жена и собака.
Оцінила життя рідного брата в двадцять тисяч гривень. На Одещині правоохоронці попередили замовне вбивство. Про це повідомили в регіональному управлінні поліції. п'ятдесятирічна жителька Авангардської громади хотіла позбутися близького родича, аби не ділитися з ним спадком. Кілерам жінка зауважила, що спосіб вбивства не має значення, важливий лише результат. Щоб врятувати чоловіка, поліцейські інсценували його вбивство. Замовницю затримали під час передачі коштів. За скоєне жінці загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Ізмаїльські прикордонники врятували полонених за допомогою Б П Л А. Деталями спецоперації на Сумщині поділилися в соцмережах Південне регіональне управління Держприкордонслужби. Спільно з бійцями Сіверської бригади оператори розвідувальних дронів виявили групу росіян, які захопили в полон трьох українських захисників. Скидами Б П Л А наші бійці змусили противника відступити.
Спільними зусиллями операторів підрозділів Сил оборони за допомогою підсвіток на дронах вдалося вивести наших бійців до українських позицій. Оператори Б П Л А складових Сил оборони України продемонстрували високу майстерність та злагодженість, завдяки чого вдалося врятувати життя українських воїнів.
Продавав гранати на вокзалі. У прес-службі поліції Одещини повідомили, що викрили чоловіка, який шукав покупця для двох осколкових гранат. Зловмисника затримали, щойно він знайшов клієнта та домовився з ним про зустріч на залізничному вокзалі. В нього вилучили ручні гранати еф один. Чоловік зізнався, що гранати йому дісталися від померлого родича, продати їх вирішив, аби заробити грошей. Обвинуваченому загрожує до семи років позбавлення волі. На Одещині знешкодили авіабомбу, яку вилучили з акваторії Чорного моря. Її виявили на глибині у двадцять один метр у межах зернового коридору. Вона мала заряд у майже триста кілограмів.
Водолази виходять на локацію, приблизно таку, в якому місці вона може бути. Занурюються і за допомогою сонара роблять пошук. Виявлення її йде, ідентифікація самого об'єкта, оцінка, і потім вже операція підйому. Спочатку трьохетапний йде підрив, знешкодження її, а потім вже понтування, тобто підйом і транспортування.
Заряду достатньо, щоб пошкодити вантажний корабель легко. Ми працюємо майже з усіма мінами, типами мін. Основна складність в тому, що ми можемо не знати, які саме сенсори можуть встановлені бути на цій міні. Тому ми працюємо з максимальною безпекою, знешкоджуємо об'єкти і далі їх або знищуємо, або вилучаємо.
Обіцяв за п'ятнадцять тисяч доларів зняти з військового обліку. В Одесі затримали чоловіка, який видавав себе за адвоката і пропонував військовозобов'язаному посприяти у знятті з обліку за станом здоров'я. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Підозрюваний запевнив, що має необхідні зв'язки у медико-військових комісіях та серед керівництва одного з районних Т Ц К. У разі відмови клієнта передати гроші він погрожував скасувати бронювання та оголосити чоловіка у розшук. Затриманому загрожує обмеження волі до п'яти років. Не впоралась з керуванням та наїхала на дитину на тротуарі. В Одесі на проспекті князя Ярослава Мудрого внаслідок Д Т П отримала травми семирічна дівчинка. Про це повідомили у Головному управлінні Нацполіції. сорокашестирічна водійка виїжджала з автомийки, пошкодила паркан і виїхала на тротуар. Там вона притиснула дитину до припаркованого поруч автомобіля. Медики госпіталізували дівчинку з переломом лобкової кістки та забоями. Правоохоронці перевірили водійку на стан сп'яніння. Вона виявилась тверезою. У Дністровському лимані оголосили тимчасову нерестову заборону на риболовлю.
У рибохоронному патрулі розповіли, що під час повної перерви для вилову оселедця у квітні в районі села Калаглія вилучили сто сімдесят кілограмів незаконної риби. Збитки становили понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Зловили порушника. Зараз це поодинокі випадки. Ну, війна внесла корективи, людей мало, штрафи високі, люди бояться, рибалок мало. У нас нема такого, що якщо у нас нерестова заборона, любитель не має права. Любитель не має права виходити на моторному човні. І йде у нас ліміт по гачкам. Людина може проїхати на берег, взяти з собою вудку одну або дві. Допустима норма – це два гачка або спінінг з однією штучною принадою.
В цьому году слабо геть. Очень слабо. То есть там, якщо ти п'ять кіло насобираєш, то це вже джекпот. То есть нема того.
Ми їх провіряли тут в цьому ж місці, в нього було дев'ять рибин.
Да.
Трошки лучше, вчора трошки лучше було.
На Одещині незаконно вирощували тютюн в промислових масштабах. Про таке повідомили в Бюро економічної безпеки України. шістнадцять теплиць та складських приміщень, в яких вирощували, сушили та переробляли культуру, були облаштовані в Овідіопільській громаді. Детективи вилучили майже п'ятдесят шість тонн вирощеної продукції, техніку для посіву, поливу та обробки. Готову сировину фігуранти справи планували продавати по Україні під виглядом тютюнової продукції різних торгових марок. Триває досудове розслідування. двадцять вісім кажанів на зиму прихистила волонтерка, єдина представниця Центру реабілітації рукокрилих в Одесі Катерина Ротаренко. Про своїх незвичних підопічних вона розказала Суспільному.
Кажани – це нічні тварини, тому ми якраз випускаємо на заході сонця, коли вже опускаються сутінки, вони прокидаються зі своїх домівочок і починають вже вилітати і шукати собі здобич у виді комах. Ну, зараз ми цей момент – це хлопчики, які жили в мене з осені всю зиму і найдовше затрималися, бо не хотіли набирати достатньо ваги. Дві малечі полетять на свободу. Звісно, до кожного з них звикаєш, кожен різний, по-різному проявляє характер, по-різному їсть, по-різному себе веде.
Двох молодих рожевих пеліканів після реабілітації випустили у нацпарку Тузлівські лимани. Про це у соцмережах повідомив еколог Іван Русєв. Одного знесиленого птаха знайшли минулого року у Вінницькій області, іншого у Дніпропетровській. Науковці припускають, що вони збилися зі шляху, вирушаючи на зимівлю. Після реабілітації у садибі Нюшанік пернатих відпустили на волю, аби ті могли приєднатися до дорослих пеліканів.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним та побачимось за тиждень.